Сьогодні ми поговоримо про благодійність у нашій громаді, про те, як кожен із нас може зробити світ навколо кращим, допомагаючи тим, хто цього потребує. Адже благодійність – це не лише про гроші, а й про підтримку, увагу, добрі справи. Благодійність – це добровільна допомога тим, хто цього потребує. Вона може бути різною – матеріальна підтримка, соціальна допомога, емоційна підтримка. Вінницька громада активно розвиває благодійні ініціативи. У місті та області діють десятки фондів, організацій та волонтерських рухів, які допомагають дітям, військовим, переселенцям, людям з інвалідністю та тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Серед ключових напрямків є допомога дітям, це підтримка дитячих будинків, лікарень, шкіл та садочків, допомога ЗСУ та постраждалим від війни, соціальні ініціативи, акції, теплі речі для безхатченків, збори на лікування важкохворих, підтримка малозабезпечених родин. Як ми можемо долучитися? Благодійність починається з малого. Кожен із нас може зробити свій внесок, передати одяг, іграшки, книги для дітей, які цього потребують, долучитися до волонтерських акцій у садочку чи громаді, допомогти у зборі коштів для важливих соціальних проєктів, підтримувати місцеві благодійні фонди та ініціативи. Дитячі будинки у Вінницькій територіальній громаді, як і по всій Україні, потребують різних видів допомоги. Ось основні напрямки, за якими можна підтримати дітей: матеріальна допомога, одяг та взуття, іграшки та розвивальні матеріали, шкільне приладдя, гігієнічні засоби, продукти харчування, фінансова допомога, підтримка освітніх і культурних програм для вихованців, волонтерська допомога, проведення майстер-класів з рукоділля, малювання, музики, організація спортивних заходів, екскурсій, поїздок, психологічна підтримка важлива та дружнє спілкування, адже багато дітей потребують уваги та любові. Як допомогти? Звернутися до місцевих благодійних фондів, які працюють з дитячими будинками, організувати збір необхідних речей, запитати безпосередньо у дитячого будинку, яка допомога потрібна саме зараз. Кожен маленький внесок може змінити чиєсь життя на краще. Вінницький обласний спеціалізований будинок дитини з ураженням центральної нервової системи. Цей заклад опікується дітьми, забезпечуючи їм необхідний догляд та реабілітацію. Контактну інформацію ви бачите на екрані. Потребами закладу є медичне обладнання та ліки для реабілітації дітей, спеціалізоване харчування та засоби гігієни, іграшки та розвиваючі матеріали для дітей з особливими потребами. Вінницький навчально-реабілітаційний центр «Гніздечко» Вінницької обласної ради. Центр надає освітні та реабілітаційні послуги дітям з особливими потребами, сприяючи їхньому розвитку та соціалізації. Контактну інформацію бачите на екрані. Потребами закладу є навчальні матеріали та обладнання для спеціальної освіти. Дитячий будинок сімейного типу. Цей заклад забезпечує сімейну форму виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Контактна інформація на екрані.
Потребами закладу є побутова техніка та меблі для забезпечення комфортних умов проживання, одяг та взуття для дітей різного віку. Благодійна допомога цим закладам може бути надана у вигляді фінансової підтримки, передачі необхідних речей або волонтерської діяльності. Перед наданням допомоги рекомендується зв'язатися з адміністрацією відповідного закладу для уточнення актуальних потреб та деталей співпраці. Допомога притулкам для тварин – це не просто добра справа, а й відповідальність перед нашими чотирилапими друзями. Кожен день сотні безпритульних тварин у Вінниці та й по всій Україні опиняються у складних умовах. Допомагаючи тваринам, ми показуємо нашим дітям приклад милосердя та відповідальності. Це формує у них повагу до природи та вміння співчувати. Добро, яке ми робимо, завжди повертається. Допомагаючи беззахисним тваринам, ми створюємо світ, у якому панує людяність і турбота. Як допомогти? Передати корм, ліки, засоби гігієни, стати волонтером та допомогти доглядати за тваринами, поширити інформацію про тварин, які шукають дім. Допомагаючи тваринам, ми допомагаємо суспільству стати добрішими. У Вінниці діють декілька притулків для тварин, які потребують різноманітної допомоги від небайдужих громадян. Нижче наведено інформацію про деякі з них та їхні потреби. У Вінниці діє низка благодійних організацій, які сприяють розвитку громади та надають допомогу тим, хто її потребує. На екрані ви бачите усю контактну інформацію. Ці організації відкриті для співпраці та завжди раді новим волонтерам і благодійникам. Долучаючись до їхньої діяльності, ви сприяєте розвитку громади та допомагаєте тим, хто цього потребує.